Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Вибраній прародительниці Христа Бога нашого, сповнені благодаті Духа Святого, пісні хвалебні приносимо вірні, бо вона молитвами своїми визволяє нас від бід і скорбот, благодать виливаючи усім, хто взиває так до неї. Радуйся, Анно Богомудра, і ангел з небес, з'явившись, став перед тобою, проголошуючи тобі, Анно, про зачаття дочки преблагословенної, від якої має народитися Спаситель світові Христос. Ми ж, дивуючись невимовному про тебе Божому промислу, так взиваємо: радуйся перед Богом безперестанна за нас молитвенице, радуйся, прославлена праматір Господня, радуйся Богом даного закону шанування, радуйся прийдешньої слави проголошення, радуйся всемогутнього Бога милосердя, радуйся, глибина всякої чесноти, радуйся, бо ти, народивши дочку, в старості процвітаєш, радуйся, бо ти на промисел Божий всю себе віддала, радуйся, зоре сяйве майбутнього, радуйся, сосуди Божої благодаті, радуйся, бо ти безпліддя умертвила, радуйся, бо ти дитину народила, радуйся, Анно Богомудра. Бачачи себе Анна безплідною, і взивала до Господа всього творіння, що сподобив її стати матір'ю, і ось з'явився їй Янгол Господній, промовляючи: почутою є молитва твоя, і зітхання твої пройшли крізь хмари, а сльози твої дійшли до Бога. Ось зачнеш і народиш дочку преблагословенну, в якій благословляються всі покоління земні, і нею дарується порятунок для всього світу. Даси ім'я їй Марія. І зачавши, народила ти ту, від якої народженому співаємо Алілуя! Розумом з висоти осінена праматір Господня, з волі Вишнього в старості зачала ти, зрадівши невимовно, і породила світові джерело радості, морок зневіри віджени від нас, так усіма оспівувана. Радуйся, бо ти зітхання наше не відкидаєш. Радуйся, бо ти радістю серця наші сповнюєш. Радуйся, бо ти зневагу безплідності перемогла.
Радуйся, бо ти корінь дівства світові явила. Радуйся, бо ти в літах похилих пресвяту дочку народила. Радуйся, бо ти явлення Богоотроковиці утішилась. Радуйся, Божих наказів сповнена. Радуйся, лагідністю та смиренністю прикрашена. Радуйся, бо ти благодать у Бога знайшла. Радуйся, бо ти бісівські підступи відігнала. Радуйся, бо ти для тих, що в біді, швидка помічниця. Радуйся, захисниця наша істинна. Радуйся, Анно Богомудра. Богу славослів'я приносячи, свята Анно, з Іоакимом, чоловіком твоїм, трирічну непорочну діву в святилище Боже привела ти, як обіцялося Господу, співаючи пісню Алілуя. Стопи свої за заповідями Божими спрямовуючи, стала ти взірцем чеснот, всеблаженна Анно. Ми ж, бачачи праведне твоє життя, виголошуємо: радуйся, вірних Спасительнице пристановище, радуйся, християн непосоромна надіє, радуйся, початку нашого порятунку, радуйся, колодязю всякої чесноти, радуйся, бо плодовито лозе плодів праведності, радуйся, дорогоцінна скиніє дарів небесних, радуйся, бо ти Боже обітниці прийняла, радуйся, бо ти дочку преблагословенну народила, радуйся образі віри законної, радуйся паростку винограду животворчого, радуйся ріко багатих дарів, радуйся гучний кимвале слави Божої, радуйся, Анно Богомудра. Життя своє богошануванні проводячи, оселилася ти, як матір преблагословенної Богородиці, в оселях небесних, і разом з пречистою дочкою твоєю стоїш перед престолом небесним, взиваючи до народженого нею. Алілуя! Від світу доленосного до слави небесної піднялася ти, і там дивно з дочкою твоєю, ставши перед Господом, Анно Всеблаженна, миром і любов'ю рясно наповнюєш нас, що так на землі співаємо тобі. Радуйся Божим світом осяяна, радуйся вмістилище вічної радості, Радуйся, бо ти великої благочестя тайни достойна служнице. Радуйся, бо ти Божого до людей благовоління особлива посередниця. Радуйся, світла животворчого сповнена. Радуйся, бо ти велику сміливість до Господа маєш. Радуйся, бо ти матір Божу народила. Радуйся, бо ти багатьох на шлях порятунку скеровуєш. Радуйся, бо ти недуги різноманітні зцілюєш. Радуйся, бо силу ворожу знищуєш. Радуйся, тайн Божих оселе. Радуйся, Церкви Небесної, торжествуючої окрасо. Радуйся, Анно Богомудра. Викупителя нашого сяйвом божественним осяяна, свята праведна Анно, морок незнання віджени від нас, що взиваємо до Бога. Алілуя! Бачачи тебе, праведна Анно, радістю сповнену, що народженням дочки твоєї ти від неплідності звільнилася, тому і молимо тебе, наповни духовної радості всіх, хто взиває до тебе. Радуйся, бо ти джерело благодаті народила. Радуйся, бо ти життя вічного досягнула. Радуйся, вінку жінок благоговійних. Радуйся, благодаті Божої скарбе. Радуйся, стовпе істинної ціломудрості. Радуйся, Духа Божественного оселе. Радуйся, джерело див Божих. Радуйся, душ святих окрасо. Радуйся, бо ти прохання наше не відкидаєш. Радуйся, бо ти багато пристрастей зцілюєш. Радуйся, бо ти силу ворогів наших на ніщо перетворюєш. Радуйся, бо ти вірних силою Божою укріплюєш. Радуйся, Анно Богомудра. Зневагу бездітності відкинувши, зачала ти в старості твоїй, Анно Преблаженна, тому отримала ти благодать від Бога жінкам безплідним, які з вірою до тебе звертаються, дарувати дітей, щоб взивали до Бога. Алілуя!
Засяяла ти, як світло осяяна зірка, богоугодним життям твоїм, праведна Анно, відганяючи темряву гріха і зневіри, тому прославляючи тебе, старанно взиваємо. Радуйся, бо ти є матір'ю матері Спасителя нашого. Радуйся, бо ти перед престолом небесним стоїш. Радуйся, бо ти велику сміливість маєш до Господа. Радуйся, бо ти молишся перед Ним за нас. Радуйся, бо ти з твоєю дочкою, царицею всіх, вічно царюєш. Радуйся, бо ти в небесному Сионі торжествуєш. Радуйся, бо ти землю дівства обробила. Радуйся, бо плоди слави вічної зібрала. Радуйся, бо ти пристрастям гріховним шлях загороджуєш. Радуйся, бо ти морок душ наших розганяєш. Радуйся, бо ти тим, що в бідах перебувають, помічнице. Радуйся, бо ти є слово Божого проматір'ю. Радуйся, Анно Богомудра. Всіх нас, що до заступництва Твого звертаємось, визволи від всяких бід і скорбот, Анна Присноблаженна, і спрямуй стопи наші до життя вічного, щоб в Царстві Небесному взивали. Алілуя! Всіх заповідей Божих в житті твоєму дотримувалася ти, свята праведна Анно, тому й допоможи і нам серцем чистим славити Господа, що так взиваємо до тебе. Радуйся, зірко, що сяєш на небі церковному, радуйся, світильнику пресвітлий, що на шлях порятунку нам вказуєш. Радуйся, слави Божої причаснице, радуйся, Царства Небесного співспадкоємице, радуйся, християн надійне пристановище, радуйся, вірних твердий захисте, радуйся, бо жінок безплідних народженням дітей звеселяєш, радуйся, бо ти скорботних втішаєш. Радуйся, праматір Божа славна, радуйся, бо заступниця за нас старанна, радуйся, душ вірних, блаженна радосте, радуйся, бо ти благословляєшся між жонами, радуйся, Анна Богомудра.
Знайшла ти плід дивних у старості твоїй, праведна Анно, Богоотроковицю Марію, породивши, задля цього всі християни Богові, що в тобі прославився, голосно виголошують Алілуя! Подорож земну завершивши, свята праведна Анно, сном смертним на руках преблагословенної дочки твоєї спочила і в небесних оселях оселилась ти, тому і святе успіння твоє славлячи, і до цілющих мощей твоїх постійно прибігаючи, взиваємо. Радуйся від безпліддя звільнення, радуйся дітей довгоочікуваних народження, радуйся материнства благословення, радуйся скарби дарів Божих вічних, радуйся від кайданів гріха звільнення, радуйся скорботні серця даруванням дітей підбадьорюєш, радуйся, бо ти велику сміливість до Господа маєш, радуйся, бо милість Христову прихиляєш, радуйся, бо ти невірних вуста загороджуєш, радуйся, бо ти ворогів перемагаєш, радуйся, Боже милосердя, радуйся, зцілень джерело невичерпне, радуйся, Анна Богомудра. Усі янголи Божі та собори святих на небесах величають тебе, преблаженна Анно, разом зі святим чоловіком твоїм, праведним Іоакимом, увесь рід людства на землі молитовно на допомогу вас закликають, прохаючи за ваше заступництво перед Богом. Алілуя! Красномовці велемовні замовкають, бачачи преблагословенну дочку твою, свята праведна Анно, яка народила в тілі всеблагого Бога, порятунок вічний дарує. Ми ж так взиваємо тебе. Радуйся, джерело радості, радуйся ціломудрості світильнику, радуйся, бо ти всякі підступи викриваєш, радуйся, бо ти морок ночі та каміння спотикання відкидаєш. Радуйся, бо недуги багатоболісні зціляєш. Радуйся, потоки милості виливаєш. Радуйся, бо ти тих, що грішать, врозумляєш.
Радуйся, бо ти маловірних умудряєш. Радуйся, бо ти грішників до покаяння закликаєш. Радуйся, бо ти від рову погибелі врятовуєш. Радуйся, радості нашої осново. Радуйся від сліз наших визволення. Радуйся, Анно Богомудра. Звільни нас від усякої нужди, хвороби і скорботи, свята праведна Анно, і молитви наші Спасителю всіх Богу принеси, що до заступництва Твого старанно вдаються і з благоговінням співають. Алілуя! Стіною молитов Твоїх заступи нас, праматір Божа Анно, що огороджуючи і захищають нас від усіх напастей ворожих, бо ми взиваємо до Тебе. Радуйся, стовпи благочестя, радуйся, падіння беззаконня, радуйся тих, що трудяться, допомога, радуйся, славна праматір Божа, радуйся, бо ти смертні недуги зціляєш, радуйся, серця скорботні утішаєш, радуйся, бо ти всім, хто страждає, порятунок даруєш, радуйся, бо ти всім, хто просить, допомагаєш, радуйся, бо єлеєм Божої милості рясно нам виливаєш, радуйся світлом благодаті, як блискавка блискаєш, радуйся, бо славу Божу бачиш, радуйся, бо ти з янголами торжествуєш, радуйся, Анна Богомудра. Спів наш хвалебний милостиво прийми, свята праведна Анно, і щедрот твоїх молитовних не позбав нас, бо до тебе в скорботах сердець наших вдаємося, допомоги в тебе прохаючи і взиваючи до Бога Подателя всіх благ. Алілуя! Світло осяяним світлом милостей сяє нам образ твій чесний, свята праведна Анно, подаючи зцілення і благодатну допомогу всім, хто до нього звертається і взиває до тебе. Радуйся страждаючих утіхо, радуйся знеможених зміцнення, радуйся безплідних утроб оздоровлення, Радуйся, скорботного серця зцілення, радуйся, бо ти кайдани безпліддя руйнуєш, радуйся, бо ти страх страждань припиняєш, радуйся, бо ти дітей безплідним даруєш, радуйся, що зцілення хворим подаєш, радуйся, матерів благочестивих похвало, радуйся, жінок безплідних помічнице, радуйся, побожних людей тріумфування, радуйся, душ і тіл наших лікування, радуйся, Анно Богомудра. Благодать Божу подай нам, прощення гріхів і життю нашому все потрібне для блага у Господа випроси, свята праведна Анно, і не переставай молитися за нас перед лицем Христа Вседержителя, щоб, отримавши від Нього тобою милість, взивали до Нього. Алілуя! Оспівуючи Твоє могутнє заступництво, свята праведна Анно, прославляємо Господа, який звеличив тебе, що дарував нам щиру молитвеницю за рід наш, і на похвалу так взиваємо до тебе. Радуйся, християн, надійне пристановище, радуйся, ченців, тиха радосте, радуйся, обителей, чернечих покрове і утвердження, радуйся всіх вірних допомого, радуйся скорботних утіхо, радуйся всіх, хто шанує тебе, вогняне заступництво, радуйся, бо ти від усяких негараздів нас визволяєш, радуйся, бо ти зцілення всім подаєш, радуйся, бо ти пристрасті наші знищуєш, радуйся, бо ти Божу милість нам даєш, радуйся, бо ти радості наші сповнюєш, радуйся, бо ти немочі наші лікуєш, радуйся, Анна Богомудра. О, свята праведна Анно, прийми від нас недостойних хвалебний спів цей, від недуг душевних і тілесних зціли нас, від усіх ворогів видимих і невидимих збережи нас, і від вічної муки визволи нас. Господа облагай, щоб ми з тобою співали в царстві Його. Алілуя! О, свята праведна Анно, прийми від нас недостойних хвалебний спів цей, від недуг душевних і тілесних зціли нас, від усіх ворогів видимих і невидимих збережи нас, і від вічної муки визволи нас. Господа облагай, щоб ми з тобою співали в царстві Його. Алілуя!
О, свята праведна Анно, прийми від нас недостойних хвалебний спів цей, від недуг душевних і тілесних зціли нас, від усіх ворогів видимих і невидимих збережи нас, і від вічної муки визволи нас. Господа облагай, щоб ми з тобою співали в царстві Його. Алілуя! І ангел з небес, з'явившись, став перед тобою, проголошуючи тобі, Анно, про зачаття дочки преблагословенної, від якої має народитися Спаситель світові Христос. Ми ж, дивуючись невимовному про тебе Божому промислу, так взиваємо: радуйся перед Богом безперестанна за нас молитвенице, радуйся, прославлена праматір Господня, радуйся Богом даного закону шанування, радуйся прийдешньої слави проголошення, радуйся всемогутнього Бога милосердя, радуйся глибина всякої чесноти, радуйся, бо ти, народивши дочку, в старості процвітаєш, радуйся, бо ти на промисел Божий всю себе віддала, радуйся, зоре сяйве майбутнього, радуйся, сосуди Божої благодаті, радуйся, бо ти безпліддя умертвила, радуйся, бо ти дитину народила, радуйся, Анно Богомудра. Вибрані прародительниці Христа Бога нашого, сповнені благодаті Духа Святого, пісні хвалебні приносимо вірні, бо вона молитвами своїми визволяє нас від бід і скорбот, благодать виливаючи усім, хто взиває так до неї. Радуйся, Анно Богомудра. О, свята праведна Анно, ти, що народила раніше віків передбачену Матір Божу, ти праматір всемилостивого і всещедрого Спасителя нашого, готовий захист і заступництво всіх, хто з вірою до тебе вдається. Ти душею на небесах біля престолу Божого перебуваєш, а на землі даній тобі благодаттю різні зцілення твориш. Тож поглянь милостиво, праведна Анно, на людей, що стоять і моляться перед святою іконою Твоєю, і просять Твоєї допомоги. Простягни Господу святі молитви Твої за нас недостойних і випроси нам відпущення гріхів наших.
подати недужим зцілення, скорботним втіху, бідним швидку допомогу, щоб у добробуті та розквіті жили. Дай плід утроби тим, хто закликає тобі, звільняючи їх від безплідності. Зглянься на молитви безплідних жінок і благочесно їх виконай. Прийми моління наші, грішних, свята Анно, і переміни печалі наші на радість, щоб за твоїми молитвами, отримавши благодать і милість, прославляли всіх благ джерело і подателя Бога у Тройці святій, славного Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.